Усім самим найкращим величезний привіт! І сьогодні розпаковка із Temu. А це відео буде корисне тим, хто любить щось готувати а, на кухні. Сьогодні я замовив дуже багато, а, так би мовити сказати, приборів а, для, а, ну, скажімо, полегшення, які полегшують а, нашу працю на кухні. Ось, дякую ваші за ком-, за коментарі, дякую ваші. Вдячний вам за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. Я гадаю, що це відео буде дуже корисним. Так, і давайте розпочнемо із самого головного. Одразу говорю, що ціни будуть з'являтися а, на екрані, коли я буду а, монтувати відео, буде з'являтися скріншот, а, коли я зробив замовлення, і там одразу буде видно ціна. Можливо, вам а, а, щось, можливо, хтось знайде щось цікаве з цього відео, а, і також залишайте ко-, свої коментарі, хто вже щось замовляв подібне із Temu, а, будемо вам дуже-дуже вдячні. Ось, а перший, а, ось такий набір, а, із а, трьох металевих, а, як правильно сказати, форм. Із трьох металевих форм, а, діаметр можна, а, зменшувати і збільшувати, а, від, а, восьми сантиметрів діаметр до тридцяти сантиметрів. Тобто можна збільшити, а якщо ви готуєте якийсь, а, вам потрібен триповерховий, скажімо, торт, ось, а, таким чином, а, оце, оці кільця, а, допоможуть вам зробити ось такий триповерховий торт. Ну, або ж взагалі використовувати форму ось таку роз'ємну, розмір той, який вам потрібен для приготування того чи іншого, а, десерту. Наступне. А далі, зараз це, це не головне, а далі я замовив ось такі щіточки, губочки. А вони мені сподобались тим, що в них є ручка. Я гадаю, що цими щітками, губками дуже зручно буде мити ванну, а плитку в ванні. Ось, зверніть увагу, які вони йдуть. А, вони не такі м'ягенькі. Поверхня така трішечки шероховата. Ось. А, зручно тим, що тут є ручка. Да? Звичайно, можна використовувати і без ручки, але я замовив заради цієї ручки. А, тобто зручно, все одно зручно помити ванну, помити десь там плитку чи ще щось на кухні, а, чи в ванній кімнаті, ось такою щіткою губочкою. Зручно, зручно. Зараз вони були по акції, в упаковці було, а, дві штуки, якщо я не помиляюсь, дві йшло за ціною однієї. Тому я одразу замовив. Я давно вже на них дивився, я кинув в кошик, думаю, добре, хай повисять, якщо дешевше не буде, то не буду замовляти. Але все ж таки прийшов час, і я замовив дешевше. Так, добре, покажу це, щоб мені не заважало. А, це щітка Пемза для п'яток. Ось, дивіться, вона зручна з тим, що вона ось така заокруглена, тобто вона добра тим, що а, захоплює повністю усю п'ятку і можна почистити одразу. До речі, хочу сказати, що з цієї сторони також є, бачите, напилення. Тут таке грубше, а тут таке м'якше. У мене є щітка, але ось такою заокругленою, заокругленою такою я не мав. Тому я гадаю, що це буде набагато зручніше наніс, нанести якийсь пілінг, скраб і почистити таким чином п'ятки, ну, загрубілу шкіру на ногах. Так, дивіться, я замовив, все ж таки я замовив ось такий, як сказати, диспенсер, не знаю, як правильно він називається. А, що це таке? Ви всі, мабуть, знаєте, я показував декілька разів, є такі великі а, банки на мохіто, на якісь лимонні чаї робити, так? Охолоджувальні. І потім собі просто на кухню поставили, краником відкрили, налили скільки вам треба, холодний напій, і п'єте. Чи навіть компотик. <laughs> Ось, краник. Усі, да, знаєте, краник вставляється ось цю дірочку, робимо напій. Мабуть, я буду робити а, оцей такий холодний чай. А, треба купити м'яти, лайму і на протязі всього дня робити собі напитки, поставити в холодильник. Дуже зручна форма, не займає багато місця у холодильнику, тому я її замовив. Ну, так якби баночку, знаєте, незручно поставити а, в холодильник, а оце, я гадаю, якраз саме те, що потрібно. Якщо я не помиляюсь, на три літри чи дві з половиною, ну, на, на картинці а, буде видно, на скільки літрів, тому а, зверніть увагу. Так, добре, далі розпаковуємо. Мені потрібно було ось таке сито. А, я знаю, що продається в магазині, але воно мені було замаленьке. А, ось, не пам'ятаю, який діаметр, або вісімнадцять сантиметрів, або двадцять, а може й більше. Я спеціально замовляв трішки більший діаметр, тому що всюди, де я дивився, усюди невеличкі. Ну а в іншому магазині взагалі ціна баснословна. Дерев'яна ручка, саме сито металеве, тверде. Я дуже задоволений, тому <laughs> для кулінарних моїх шедеврів мені воно дуже а, потрібне. Так, добре, їдемо далі. Тут вже місця мало. Забираємо це все поки що.
А ці губки я вже замовляв одного разу, і я їх показував вам. Вони, знаєте що, вони не а, псують а, спеціально, є спеціальні сковорідки, де не можна чистити металевими губками, шкрябками. Ось. І тому я замовив спеціально ось ці губочки, які не шкодять поверхні металевій. Не знаю, що це таке, але, а, здається, в Епіцентрі я також бачив, і я купляв дуже давніше. Ось, але там були вони дуже дорогі. Одна штука коштувала так, як тут <laughs> можна придбати десять штучок. Всередині губка і зверху ось таке от цікаве напилення. Ну, це не напилення, це, мабуть, така нитка, спеціальна нитка, яка не шкодить поверхні а, сковорідок а, чи каструль. Ну, я гадаю, що не кожна господинька, да, а, хотіла би купити нову сковорідку і одразу її зіпсувати е, цим шкребком. Я пам'ятаю, як одна наша сусідка зробила ремонт в ванні, розказує, я, ми до сих пір навіть згадуємо, робила в ванні ремонт, ну і все в квартирі робила ремонт, все поміняла, купила нову ванну. А, ось, і пройшов час, і вона через деякий час взяла шкребок і, пошк... і почала чистити цим шкребком <laughs> свою ванну із содою. А ось, і коли вона це все злила, вона побачила, що вона зробила. А ось, ванна була дорога, і вона була дуже розчарована, що вона таке зробила. А на той час, бачите, не було ось таких всяких губків, <laughs> шкрябків, які не псують, тому будьте уважні. Не кожна губка підійде для вашої хорошої, дорогої нової сковорідки. Далі, це така штучка. Зараз з'явиться картинка. Спеціально її замовив, хочу її використовувати на дверцятах у цьому, на кухні. Ось, вона має таку підвісну ручку. Не ручку, а двосторонній скотч, вибачаюсь. Двосторонній скотч ви знімаєте ось тут. Ось цей двосторонній скотч ви знімаєте, і є ось така липучка. Можна заліпити, якщо вам не потрібно, відліпляєте і потім ще раз можна приліпити, де вам потрібно. Ось такий невеличкий, як сказати, кошечок, сумочка, де я буду складати всі свої пакети, одноразові пакети, щоб вони мені не балямкались в тумбочці. Я вже, здається, я показував. Ні, не показував, а може показував, не знаю. Я також купував ще одні подібні ось такі сичасті сіточкою сумочки спеціально для оцих пакетів, щоб вони не валялися в мене в шухляді. І що я вам хочу сказати? Коли я звільнив цю шухлядку, де в мене ложки великі, знаєте, оці всякі начиння для кухні, я позабирав ті всі пакетики різні, бо у мене звільнилося куча місця, так що можна ще докуповувати якісь лопаточки <laughs> на кухню. Шуфлядка з'яв-, шуфлядка ще стала економнішою, тобто ще більше місця.
Гачки. Таких гачків я ніде не бачив. Зверніть увагу, зараз я вам покажу. Вони кріпляться на двосторонньому скотчі. Повертаються вони в різну сторону, тобто триста шістдесят градусів їх поворот, розворот. Ось, дивіться. Бачите, крутяться в різну різну сторону, і сюди, і сюди, і ось так, і ось так. І добре тим, що можна їх чіпляти не, не тільки ось так на стінку, а й можна чіпляти ось так зверху. Да? Якщо щось потрібно там на шухлядку причепити, ось так догори чіпляєте, і класна штука. Мені це потрібно, я дещо на кухні хочу поміняти. Ось вони якраз витримують до двох кілограм, легко кріпляться на двосторонньому скотчі, потім легко знімаються, і цей скотч не є такий, що, знаєте, зняв і е, все, і там пляма лишиться на все життя. Дуже хороша оця штучка, коли потім просто знімається і все, але вже другий раз не можна буде їх використати. Ось. Також всі ціни на екрані. Я замовив, не пам'ятаю, скільки тут їх є, але я, здається, замовив раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім штучок. вісім штучок. Ну і хочу ще зняти ці гачки, які в мене висять великі в ванній кімнаті для губок, для цього всього. А, хочу оці також приліпити, а, щоб ці великі якось не естетично, <laughs> щось мені не подобається. Добре, йдемо далі. Так, а, кондитерський шприц. Я знаю, що а, мішечок, кондитерський мішечок, точніше. Кондитерський мішечок із насадками. Тут дуже багато насадок. А, я знаю, що він, в магазині можна купити м, кондитерський мішечок і кондитерський шприц, але стільки насадок, скільки ось тут, а, і за такою ціною я ще не бачив. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять насадок. Тут двадцять п'ять насадок, тут різні можна все, що хочете робити. Буду практикувати. А, ось, не знаю, коли почну знімати якусь щось із кулінарії, але, гадаю, вже ближче там до осені, мабуть, вечора будуть довгі, та щось будемо знімати. Так, ну це така м'яка щітка також для душу. Одну я замовив і замовив ще одну трішки інакшу. А, ось, вона надзвичайно м'яка. А, ну, це, знаєте, в кого чутлива шкіра, раджу вам подивитися, дуже хороша. А, тому що попередні, які я замовляв, всі такі тверді, такі щітки, ніби не для тіла чистити, а баняки, чистити банячки. Ось, тому ця для чищення тіла.
Для миття тіла буде дуже добре. Тут така губка надзвичайно, надзвичайно м'яка, вже, мабуть, не буде так рвати і подрязнювати. Так, і що ще є? Ще щось є. Мішечки, а це мішечки я, здається, замовляв для сиру. Тобто для кисломолочного сиру. Сюди я а, зливаю, а, наливаю сир, підвішую його, кисломолочний сир. А, ось, і а, все, що в ньому є, уся водичка, вся сироватка, а, вся буде зливатися а, ну, в мисочку. Дуже хороші мішечки, якраз я такі шукав, три штучки в наборі, хай буде. Так, і ще одна штучка, а, так, не знаю, як вам сказати, ну, гадаю, що на картинці ви побачите краще. Це спеціально, знаєте, є ось такі прозора така стрічка. А, можливо, ви купували десь м, якесь тістечко, а деколи в тортах є е, така стрічка, е, її прозора, вона навколо тортика, да, її потрібно так от зняти і все, тобто, щоб тортик тримав форму. Це також мені треба для кулінарних <laughs> своїх шедеврів, для тортика, для... Хочу роби... Хочу пляцки зробити. Я дуже полюбляю всілякі пляцки, особливо якийсь там маківник, сирник, з родзинками, я не, там не знаю, моя бабуся дуже смачні робила пляцки, як згадаю, то ось, у нас є магазин з пляцками, але я подивився ціни від триста і вище, навіть більше, ніж триста, від триста п'ятдесят гривень, один <laughs> шматочок такого пляцка сто п'ятдесят гривень. Ось, ну, мабуть, можна самому напекти пляцки. Ось, я знаю, що коли велика гостина, коли велика забава, обов'язково мають бути на гостині, на забаві пляцки. Хочу навчитися пляцки робити, тому буде дуже доречно. Так, ну і зараз я дещо вам теж ще хочу показати. А, цікаве, гадаю, також буде корисним. Ходіть зі мною.
Наступне, що я замовив, ось таку планочку спеціально для а, пакувальних пакетів. Тут шість гачків. Вона кріпиться на двосторонньому скотчі. Так, де ще один гачок загубився? Ось. Вона, вона кріпиться на двосторонньому скотчі. Це досить зручно. З цієї сторони двосторонній скотч. Зараз я відклею. І я ще замовив ось такі, зараз покажу, пакети спеціальні, щоб туди складати усі, усі свої пакети. <laughs> Пакет в пакеті. Я гадаю, у вас також є такий пакет, де ви складаєте а, усі свої пакети. <laughs> Так, а, щось воно не хоче відліплятися.
Так, ось я зняв. Головне рівненько гарно повісити. Я гадаю, десь ось. Ага, воно ж тут має ще закритися, бачите, зараз би наліпив. Значить, буде ось тут. Якщо вище, ну би не закрилось в мене. Ото би наліпив. Так, треба мені кухню помити мою. Бачу, що за грязна. Не вистачає часу, не те, що кухню помити, себе деколи не вистачає <laughs> часу помити. Все, ось таким чином. Бачите, все, воно тримається. Ось тут ще добре і тут. Це дуже добре, що не треба, знаєте, псувати меблі а, і а, сверлити все. І ось такі пакети спеціальні. Ось такі, бачите, у вигляді сіточки. Сподіваюсь, вам видно. І сюди підуть всі мої пакети. До речі, дуже зручно. Тут, бачите, великий, великий отвір, щоб впихати пакети. А тут маленька дірочка, щоб пакети <laughs> витягувати. Ось, ну, зараз я наповню. Ось так приблизно десь він буде отак висіти в мене. Ось. Добре. Чудово. Я замовив три пакети, тому що в мене ще є... А, так, стояти. Тому що в мене ще є кришечки такі а, на тарілку закривати. Якраз буде добре. Так, сюди повішаємо. Чи вистачить два? Правда, вистачить два. Сюди пакети і сюди пакети. Ось. А потім, якщо щось, то ще щось придумаю. Добре, ось таким чином буде висіти. І сюди я хотів перекинути усі свої оці, бачите, кришечки спеціальні такі на тарілку, ну ви всі знаєте. І все дуже круто, мені сподобалось. Тут всі мої пакети такі з довгими ручками, одноразові. Тут в мене кришки, оці, як вони називаються, целофанові. І що ще? І рукавиці, і одноразові рукавиці. Все дуже зручно. Хочу вам сказати, що в мене одна поличка, одна шухлядка повністю, повністю стала вільна. Ось тепер цю шухляду можна чимось іще наповняти. Поки що в мене тут фольга, ще щось, плівка харчова, мусорні пакети. Ну, це кришки треба теж викинути. Чудово!
Ну все, а я вам бажаю економних покупок, всього найкращого і до зустрічі вже в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд. Всім пока!